Люди хотіли вбити Бога. Творіння хотіло вбити свого Творця. І про це нам сьогодні говорить Йоанн Євангелист в цій Євангелії, коли каже, що Ісус не хотів ходити по Юдеї, ходив по Галілеї, тому що там в Юдеї юдеї хотіли, шукали, яким чином його вбити. І, як каже нам теж євангелист Йоанн, що Ісус немов би приховувався ще в тому часі. Чому? Тому що не настала ще його година, каже нам євангелист. І справді, пізніше вони досягнуть своєї мети. Вони зроблять те, чого хотіли. Вони вб'ють Ісуса. Але тільки тому, що Ісус сам віддає своє життя, тільки тому, що Ісус сам на це дозволяє, тільки тому, що Він сам пізніше приймає цю, цю хресну смерть з такою свідомістю і приймає її як викуплення за людство, як викуплення за гріхи наші. Приймає її як таку жертву, яку складає з любові, добровільно. Бо якщо би він хотів, то справді він би знайшов спосіб, щоби втекти, щоби цю смерть не обрати, а Ісус добровільно її вибирає. Люди хотіли вбити Ісуса, хотіли вбити свого Бога, і їм це вдається. Хоча так насправді ця хресна смерть, вона стала джерелом життя, вона стала джерелом спасіння, перемоги. Хоча так насправді Ісус воскресне, воскресне на третій день. І так насправді не вдалося їм вбити Бога. Брати і сестри, в дев'ятнадцятому столітті був такий один філософ Ніцше, і він написав такі слова, що Бог мертвий, і ми його вбили. Так він написав тоді. І звичайно, що це, що це було таке метафор, така певна метафора, тому що ну, ми всі розуміємо, що, що не в змозі вбити Бога, який, який є вічний, так, який є Творцем, і, і не можна розуміти цих слів буквально. Але через, через таку певну метафору цей філософ хотів сказати, що все, Традиційні цінності, вчення, яке приносить Бог, релігія, вони вже не є актуальні. Ми не хочемо уже цьому, цим слідувати, цьому вченню. Ми не хочемо уже приналежати до якоїсь релігії, визнавати і вірити, підпорядковуватися якомусь Богові. І тому каже Ніцше, Бог мертвий, ми його вбили. І нам треба зараз побудувати нові цінності. Нам треба зараз той сенс життя, який надавав, давав нам Бог, нам треба самим собі придумати, знайти цей сенс нашого життя. Нам треба зараз створити таку надлюдину, яка, яка замінить Бога. Нам самим треба зараз стати для себе Богом, і нам треба вже визначати, що є добре, що є зле. Немає вже моральності, немає чогось, когось, хто нам зараз має визначати, як нам жити, як нам себе вести. Так до цього теж якби так визнавав цей філософ, і, і, і це дало, напевно, такий поштовх до того, щоби, щоби сучасна людина навіть сьогодні якомога більше хотіла якби вирватися з тої, з того перебування і з тої певної залежності від свого Творця, від Бога, щоби бути, ну, на перший погляд, вільною від Нього, але з другого боку, щоби з себе зробити Бога. І, брати і сестри, так справді якби відбувалося, в, в, і так можемо помічати те, що, що ця така певна філософія, вона мала вплив на, і на наше сьогодення, і на ті часи, в яких живемо, так, коли, коли люди хочуть приймати закони, які часто протилежні, протирічать Божим законам, які, в яких хочуть самі визначати, що є правильне, що є добре, а що не є добре, так? Чи те, що, можливо, там вважалося протягом багатьох століть як щось, що є суперечливе людині, як щось, що є проти людини. Сьогодні дуже часто, може, це визнається як щось вже, вже нормальне. Людина сама має бути для себе Богом. Вона сама має визначати. Бог має бути тим, хто, кого ми поховаємо. Так? Ми маємо самі в цьому світі знаходити сенс життя, визначати, що для нас добре і зле, визначати наші цінності, визначати наші, наші закони.
Так як тоді, дві тисячі років тому, коли люди хотіли вбити Бога, вбити Ісуса, протягом усіх століть ця історія повторюється. Завжди люди також хоч хочуть вбити Бога, тому що і тоді, за часів Ісуса, Він був їм невигідний, тому що тоді Він мав вчення, яке було для них незручне, невигідне. Тому що тоді також були очікування, які Він не сповнив. Вони всі знали дуже добре Ісуса, як каже нам Євангеліє, звідки Він. Вони знали, що Він є з Назарета. Вони були переконані, що Месія, який прийде, це буде зовсім інший Месія в їхньому уявленні. Вони не могли прийняти цього Месію, такого Бога. І, може, також і сьогодні це відбувається в різних моментах, так, в різних, в різних таких проявах, коли Бог не є зручний нам, не є якось вигідний нам, якось не пасує під нашу уяву, не пасують Його, Його вчення, Його слово. І, можливо, тоді людина так само хоче якось, так кажучи, в лапках, звичайно, вбити його. Брати і сестри, також, як говорить одна із, із пісень, що це не цвяхи, а мій гріх тебе прибив. Також і ми віримо, що, що ми в нашому житті нашим гріхом теж прагнемо, теж ранимо Бога, так? Теж вбиваємо, хочемо вбити. Що ми вбиваємо Бога тоді, коли хочемо самі бути для себе богами, самі хочемо вирішувати, що для нашого життя є, є краще, що є, що є добром, а що злом, коли, можливо, не хочемо слідувати тими дороговказами, які, які Бог нам дає. Коли хочемо жити на свій спосіб, так немов би Бога не було. В тих чи в інших ситуаціях, в різних наших проявах нашого життя, кожен і, і кожна з нас може якось теж запитати себе, коли я також хочу вбити Бога. І, звичайно, що це неможливо, тому що Він, Він воскрес, Він переміг смерть своїм воскресінням, але я можу його вбити в своєму серці. Він може перестати в моєму житті існувати. І Бог в цьому часі Великого посту теж постійно дає нам цей час, запрошуючи нас до того, щоб ми повернулися до Нього, щоб ми віднайшли в ньому ще раз наново сенс нашого життя, щоб в Його слові, в Його дороговказах ми віднайшли це світло і дорогу для, для нас, цей шлях, який, який для нас є найкращим шляхом, щоб в Його слові ми віднайшли відповіді для нашого життя, і також, щоб в наших радощах і наших стражданнях ми віднайшли завдяки також Його слову, Його життю сенс, і щоб ця наша віра в Нього, вона нас перемінювала і допомогла нам бути, допомагала нам бути, власне, тими, хто в своєму житті залишається з Богом. Навіть якщо інші хочуть Його вбити в своєму серці, ми хочемо залишатися з Ним, ми хочемо бути Йому вірні, ми хочемо йти цією дорогою, якою Він нас запрошує йти в нашій щоденності. Амінь.